Вітаю, любі мої глядачі! Ви на каналі Відпочиваю, працюю, творю. Сьогодні, як бачите, мене занесло в ліс, таку глуху чащу. Але ви знаєте, от прям іноді хочеться бачити не тільки красиве навколо себе, а щось таке от прям от навіює. Не знаю чому, але от цей ліс, хоч він такий корявий, такий прям, я б сказала, страшний, пустий, голий. Тільки на верхівках десь якась зелень у сосен. А внизу там одна паданка така. І з-за сирості дерева покрилися таким мохом. Але тут якесь таке відчуття, от незрозуміле відчуття, прям так би хотілося тут побути подовше. Такий спокій, така тиша, якась така от краса. Кожному своє. От іноді буває, да, от в самим таких лахмоттях якихось, якихось корягах бачиш щось таке от незвичне, незвичайне. Так як і, і погода, як говориться у пісні, що у погоди немає поганої, чи у природи немає поганої погоди, так от і у природи в усьому є якась своя ізюмінка. От прям от завалилося дерево і створило такий природній, я б сказала, колаж із гілок. Наскільки гарно. Прям таке от, ніби сітка якась, таке переплетіння. І в ньому є якийсь жах, да, от, але він чомусь не страшний, якийсь казковий, такий прям казковий-казковий. Гляньте, яке поєднання колористики від таких от умбрових кольорів до яскравої зелені. Прям і сизина, і сизина перспективи створюють такий колорит. От пастельність, чому говорять, да? От осінь — це пастельність кольорів. Оці грибочки такі розкидані по землі, хоч вони і не їстівні, але вони створюють таку якусь роман... романтик, я б сказала. Не знаю чому, але мені тут подобається. От якийсь такий для душі, якийсь такий спокій. Так гарно. А повітря таке М, Як гарно. Така тиша, тиша. І кругом такі хащі. Цей ліс знаходиться біля наших дач. І мені от кожної осені подобається тут бувати. У нас тут можна знайти маслята, але щось я їх не наблюдаю. Мабуть, спочатку тут було занадто сухо, потім було холодно, зараз мокро. І вони такі аж розвалюються. От знайшла декілька от таких от. О, таких. Але вони такі от прям мокрі-мокрі. Ну і, звичайно, вже ж комахами поїдені. Але щось ще можна знайти. Але сам ліс просто мені подобається. А вам як? З вами була Людмила. На все добре.